Є місце, куди завжди хочеться повертатися. Навіть якщо ти подолав тисячу кілометрів, пролетіло десять років, це місце, де завжди тебе чекають, де твій сміх колись лунав у коридорі, де друзі були поруч щодня, де перший раз стискалося твоє серце від хвилювання, і де кожен ранок починався з дзвоника на урок.
Життя розкидало нас по світу, хтось знайшов себе у великих містах, хтось змінив країну, а хтось залишився в рідному селі, щоночі бачачи крізь вікно світло нашої школи. Ми стали дорослими, серйозними, відповідальними. Але варто переступити поріг рідної школи, і всі ці роки ніби зникають.
Сьогодні школа знову відкрила свої двері для вас. Вона, як добра і любляча мати, знову пригортає до серця своїх дітей. Вона пам'ятає кожен ваш крок, кожну мить, коли ви колись зовсім юні робили свої перші відкриття.
Тут залишилась частинка кожного з нас у підручниках, які хтось колись загубив у бібліотеці, у парті, на якій написані перші юнацькі зізнання, у голосі шкільного дзвоника, що й досі звучить так само.
Сьогодні ми не просто повертаємося в стіни школи, ми повертаємо свої спогади туди, де ми були щасливими, де вірили в диво і мріяли про своє майбутнє.
Тож нехай цей вечір стане для всіх нас справжньою подорожю у часі. Рідна школа, зустрічай своїх дітей, ми повернулися.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past are never to be found again. No, never, never again. I had nine lives, but lost all of them. Mm. Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past are never to be found again. No, never, never again. I had nine lives, but lost all of them. Mm. Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but
Дорогі випускники, сьогодні ви повертаєтесь у рідну школу, де залишились ваші найкращі спогади, щирі емоції та незабутні моменти юності.
Час іде, змінюється покоління, але незмінною залишається атмосфера тепла і родинності, яку створюють люди, віддані своїй справі. І сьогодні ми, хочете, ми хочемо представити вам того, хто продовжує писати історію нашого ліцею мудро, натхненно, з любов'ю до дітей і всієї школи.
Це людина, яка прийшла до нас з відкритим серцем, новими ідеями та бажанням зробити наш заклад ще кращим. Людина, яка щиро вірить у кожного ліцеїста, підтримує вчителів та зберігає традиції ліцею.
То з великою радістю і повагою запрошуємо до слова директора ліцею Надію Рущик.
Вітаю! Знову і знову цей чудовий місяць лютий дарує нам унікальну можливість зустріти у стінах рідної школи її випускників. Усупереч усім негараздам ми прагнемо зберегти цю традицію і раді вітати вас, випускники, які закінчили Колківський ліцей, Колківський ен ве ка, Колківський зе зе ес о чи Колківську школу десять, двадцять, тридцять, сорок та п'ятдесят років тому на зустрічі дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні ми знову зустрічаємося з вами в незвичному форматі – онлайн. Але від цього наші емоції не стають менш щирими. Навпаки, у цей складний для нас усіх час така зустріч набуває особливого, щемливого значення. Сьогодні ви не просто випускники Колківського ліцею, ви частина великої родини людей, які люблять свою батьківщину, які працюють, волонтерять, захищають країну. Ми пишаємося кожним із вас, тим, хто сьогодні на передовій, тим, хто допомагає в тилу, тим, хто розвиває науку, медицину, освіту, культуру, усім тим, хто просто залишається людиною. Ми щиро дякуємо тим випускникам, які сьогодні, на превеликий жаль, не зможуть з нами розділити цю зустріч. Тим, які загинули в боях, ті, які померли. І нехай пам'ять про кожного живе у наших з вами серцях.
Сьогоднішній день – це особливий момент, коли ми разом згадуємо роки навчання, наших вчителів, друзів і незабутні шкільні миті. Щиро вітаю вас у стінах рідного, тепер уже Колківського ліцею. Час летить невпинно, і кожен із вас пройшов свій унікальний шлях після випуску. Хтось знайшов себе у професії, хтось вже реалізував свої мрії, а хтось ще тільки-но шукає свою дорогу. Але незмінним залишається одне – наша спільна історія, що розпочалася саме тут, у стінах Колківського ліцею. І хоч ми розкидані по різних селах, містах і навіть країнах, серцем ми разом. Колківський ліцей завжди буде для вас другою домівкою, місцем, де вас пам'ятають, де вас люблять і де на вас чекають. Сподіваюся, що настане той день, і двері нашого закладу привітно будуть відкритими для вас, шановні випускники. А коли він прийде, той день, не забудьте відвідати заклад, який віддавав вам свою душу, але не лише знання. Бажаю вам нових звершень, натхнення, віри у свої сили та щасливого майбутнього. Нехай у ваших серцях завжди живуть тільки теплі спогади про шкільні роки, а двері рідної Колківської школи вам будуть відчиненими завжди. Бережіть себе, підтримуйте один одного, допомагайте тим, хто цього потребує. Віримо в нашу перемогу, в майбутнє, у силу нашого народу. Слава Україні!
Сьогодні наша школа радо вітає тих, для кого вона завжди залишається рідною, наповненою теплими спогадами та щасливими моментами. І особливі слова вдячності та привітань звучать на адресу випускників, для яких цей рік є ювілейним.
Ми щиро вітаємо наших золотих ювілярів, випускників тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Півстоліття проминуло з того дня, як школа дала вам путівку в життя, але в серці вона завжди залишається рідним домом.
Дорогі мої рідненькі односельці, хочу вас привітати з Радивилівщини. Я після закінчення школи закінчив в інститут і займав різні посади, починаючи від інженера, був керівником дорожніх організацій, першим заступником голови районної державної адміністрації, також е, займав, займав посаду е, начальника Львівського облавтодора.
Що мені допомогло те, що я навчався в Колківській школі? Прекрасний колектив, прекрасний колектив вчительський, який привив, прив, привив, прививав нам тягу до знання, до знань. Ми, згадую прекрасних вчителів Івана Павловича, Марію Васильівну. Це вони вчили нас хімії, математики, фізики. Ганна Олексіївна, класна керівничка, в нас була е, вчителькою української мови і літератури. Щоб сказати якісь там предмети, які головніші, а які не головні, всі головні предмети. Всі. Яке воно, все, що вам дає школа, вона вам, воно вам знадобиться в житті. Прагніть до знань, і тоді ви досягнете успіху. Я не мріяв ніколи бути великим керівником, хоча очолював колективи, ну, якщо голова, перший заступник голови райдержадміністрації, то колектив району, який налічує, налічував в той час сорок тисяч жителів. А останню, остання посаду, яку я займав, це е, начальник Львівського облавтодору. Там було всього-навсього п'ятсот, п'ятсот у Львові і плюс Волинь, сімсот чоловік колектив. Невеличкий, але ж досить суттєвий. Це вже в наші дні я займав ці посади. Що хочу вам побажати випускникам? Вчіться. Все життя вчіться. Якщо ви хочете бути, йти в ногу з часом, бути попереду інших, то будьте як губка. Втягуйте в себе все, що вам дають навколишні, ваші наставники, вчителі. Вчіться і думайте. Робіть висновки. Якщо вас десь, десь спіткали якісь негаразди, не сприймайте це як якусь чи особисту образу, чи якісь недоліки, чи хтось вас не вислухав. А просто-напросто це є випробування, екзамен. Ви здали його не, не зовсім успішно. Підівчіться, подивіться, зважте все, і все у вас піде добре. Господь любить тих, хто цілеспрямований.
Талант всі, всі ви, всі ви маєте, от на сьогоднішній день всі ви, всі діти, всі люди мають талант. Але ж талант треба розвивати. Якщо ви будете прагнути до розвитку своїх талантів, тоді у вас все вийде добре. На сьогоднішній день я в своїх майже вже шістдесят восьмий рік мені, ну, я трошки не так рахую роки. Я рахую роки, якщо після шістдесяти, то треба рахувати роки, скільки лишилося вам до ста. Тобто мені до ста лишилося сьогодні, на сьогоднішній день мені тридцять три роки. І я весь час стараюся бути в колі молодих. Вони е, більш прогресивні, більш обізнані, більш е, гнучкі до, до, до сьогоднішнього життя. І вчитися серед них. Так що, <laughs> якщо хочете чогось досягнути, ще раз повторюю, вчіться все своє життя. І успіх обов'язково у вас прийде. Найбільше досягнення, звичайно, це мої діти і онуки. Я маю прекрасних троє дітей, ми виховали з дружиною, прекрасних трьох дітей і поки що чотири онуки. Але ж ми не зупиняємося на досягнутому.
Зі щирою вдячністю згадаємо ваших перших учителів Віру Трохимівну Мельничук, Галину Петрівну Чернишкову і класних керівників Ганну Олексіївну Новак і Юрія Федоровича Максименка. Саме вони були вашими наставниками, вашими друзями, вашими дороговказами всі незабутні шкільні роки.
Тож залиште всі щоденні турботи, згадайте свою юність, свої мрії та перші перемоги, бо сьогодні ви вдома, у рідній школі.
І незабутні учні, шановні колеги-вчителі, здавалося б, ще недавно доля звела нас разом у стінах нашої Колківської школи. І ось проминуло п'ятдесят років, якими вони були для моїх випускників, різними, але вони пройшли таку школу життя, яку отримали у нашій школі. Я дуже радий із Софією Леонтівною, що нам довелося жити і працювати у Колках, жити разом із вами, радіти вашим успіхам і тодішнім, і теперішнім. Я розкрию один невеличкий секрет. Нещодавно вийшла книга «Літописні князі нашого краю до тисячоліття Дубровиці». Її автори – колківці. Так, ми з вами колківці, тому що Василь Павлович Попенко працював у школі вчителем. Я також. А Олександр Бруяка і його батько народилися у Заслуччі. Ось чому ми вважаємо, що ми гідні продовжувачі історії села Колки. Адже Дубровиця і Колки – це дві частини одного цілого. У той час, коли існувало городище Біла Гора, <clears throat> і коли дві протоки Случа з'єднувалися із Горинню біля джерела, то ми зрозуміли, чому саме отримала Дубровиця такий унікальний герб міста якір на синьому тлі. Мені дуже хочеться звернутися до нинішніх випускників. Ви отримали вагому спадщину ваших батьків і ваших учителів. Ви досягнули значних, наскільки ми знаємо, успіхів у творчих конкурсах, олімпіадах, різноманітних змаганнях. І це є запорукою того, що вам є що пред'явити, вам є чим пишатися. І це говорить, що традиції нашої Колківської школи живі, живуть і будуть продовжуватися. Бажаю вам великого щастя, здоров'я і миру усім, усім на довгі-довгі літа.